Тим часом у Галичині лояльні до Австро-Угорщини українські політики до самого кінця пов'язували свої надії з Віднем. За 2 тижні до падіння Австро-Угорщини Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем і Костем Левицьким проголошує створення Української держави в рамках Австро-Угорської монархії. Молоді офіцери виступали за те, щоб силою зброї захопити владу в Галичині і воз'єднатися зі Східною Україною. Саме вони взяли ініціативу у свої руки. У ніч 31 жовтня підрозділи січових стрільців без кровопролиття захопили найважливіші установи Львова. Уранці 1 листопада львів'яни прокинулися в іншій державі – в Західноукраїнській Народній Республіці. Для поляків це стало шоком. Поляки кинулися до зброї. Драматизм цієї боротьби полягав у тому, що як українці, так і поляки вважали Львів своїм містом, а Галичину своєю вітчизною. У місті було багато досвідчених польських офіцерів. Місцеві поляки чудово знали Львів і зуміли організувати оборону. Українські солдати, головно вихідці з села, почувалися в місті невпевнено. Було замало офіцерів, і наслідком цього стала низка елементарних помилок. Після 3 тижнів запеклих боїв українські підрозділи залишили Львів. У Тернополі на основі легіону українських січових стрільців було створено Українську Галицьку армію. Командування армією обійняв генерал Омелянович Павленко, який прибув із Києва. Розпочалася польсько-українська війна.
3 січня 1919 року в Станіславі, а 22 січня в Києві було ухвалено акт злуки обох держав у єдину в Українську Народну Республіку, у межах якої Західноукраїнська Республіка зберігала автономію. Акт злуки мав лише символічне значення, оскільки через 2 тижні до Києва ввійшли більшовики. Тоді, коли українцям здавалося, що вони вже невдовзі повернуть собі Львів, прибула мирна місія Антанти. Місія запропонувала поділ Галичини на українську і польську частини. У розпалі боїв обидві сторони відкинули таке розв'язання. Генерал Павленко сказав: «Нехай нас розсудять залізо й кров». І розсудили. У квітні, всупереч бажанню Антанти, на український фронт було перекинуто польську армію генерала Галлера. Польські підрозділи, сформовані у Франції, вирішили долю цієї війни. У червні під командуванням генерала Грекова розпочався масований наступ, названий Чортківським. Українці дійшли тоді аж до брам Львова, але там їм забракло боєприпасів. У липні 1919 року Галицька армія відступила за Збруч і на Поділлі з'єдналася з військами Петлюри. Уся східна Галичина залишилася в руках поляків.